Ми всі шукаємо рано чи пізно відповіді на просте і водночас таке нелегке питання «Хто я?». Але чи можна знайти себе між очікуваннями інших і правом бути дійсно собою? Про це ми сьогодні поговоримо з душопікункою Еліною Леснік, про те, в чому різниця між модерним та традиційним баченням ідентичності та, врешті-решт, хто має право визначати, хто я є. Вітаємо!
Вітаю, добрий ранок.
Дякую, що до нас долучились сьогодні. Дуже чекали на вас, <laughs> бо насправді такі теми, вони дуже важливі сьогодні. Просто в тому, що ми проживаємо, якщо не знаєш, хто ти, куди ти йдеш, рано чи пізно ти в цей камінь спіткнешся.
Угу.
І буде або дуже боляче, або дуже-дуже. <laughs> Тому чому питання «хто я» сьогодні таке болюче для багатьох?
Це точно. Ну, я думаю, що це взагалі топ номер один питання зараз, яке дуже живо обговорюється, багато книжок на цю тему. Ну і, в принципі, в суспільстві змінився фокус визначення «хто я».
Угу.
Та? Якщо раніше суспільство визначало, хто ти, твоя родина визначала, хто ти. Ну, наприклад, ти родився в сім'ї ткачів, ти мав бути ткачем. Ти народився в сім'ї депутата, маєш бути депутатом. Да? То зараз кожна людина прагне визначити себе, визначити, хто я є, дивлячись не назовні, а всередину себе. Як моє серце кличе мене, хто я є. Да? Це якась суміш моїх бажань, моїх емоцій. Мені потрібно самі визначити, хто я є. Оце, напевно, якщо так коротко, що таке модернове визначення ідентичності.
Угу. Дуже цікаво, тому що нещодавно мала можливість бути в певній такій новій для себе компанії людей, і от питання, яке там було нагальним для кожного, це «хто я є?». І якось спікер, який от намагався піти в цю глибину, знайти відповідь на це питання, він ніяк не знайшов її і ніяк не міг домогтися того, щоб люди сказали.
Угу.
Вони казали, ну, я більше, ніж слова про себе, я більше, ніж своя професія, там, я більше, ніж те, і те, і те.
Угу.
І вони ніби все правильно говорять, але вони так і не дійшли до визначення, хто я є. То що насправді легше, коли тобою керує думка суспільства, там, наприклад, я народилася в будинку вчительки, так, я буду вчителькою, так?
Угу. Так.
Чи коли ти шукаєш цю відповідь в собі?
Ну, давайте скажемо чесно, що в собі знайти відповідь дуже складно. Чому? Тому що ми не є монолітні.
Угу.
Та? Коли ми кажемо, слухай своє серце, ніхто не може тобі сказати, хто ти є, ніхто тобі не має говорити, що тобі робити. Ми наче маємо таке розуміння, що я всередині маю от відкрити двері, і там точно є таємниця, яка мені скаже, хто я є. Але насправді ми – це сукупність таких протиречивих речей. Наприклад, нещодавно я там спілкувалася зі своїм другом і дуже хоче втратити вагу.
Угу.
Він дуже хоче втратити вагу зранку.
А ввечері якась інша сутність. Він каже, називай її Петя. От Петя їсть постійно солодке ввечері. Да? От нам здається, що ми моноліт, а насправді ми часто хворіємо якоюсь шизофренією, да? Тобто ми роздвоєні, в нас дуже багато різних протиречивих бажань. Я хочу, щоб мене чоловік розумів і відкривався мені. А якщо чоловік відкриється, я його бабац, а потім, а чого ж він мені не відкривається? Да? Тобто ми не є монолітом, ми є, я б сказала, після гріхопадіння наша ідентичність, вона розбита як скло. От уявіть собі зеркало, яке падає, воно розбите. От ми не можемо визначити цю ідентичність. По-перше, ми дивимося неправильно на себе. Пам'ятаєте, коли Єва згрішила, написано, що Єва із Адамом, да, згрішили, вони раптом побачили себе інакше.
Угу.
Пам'ятаєте, до гріхопадіння в них все ок було, вони були нагі, але їм було ок. Ну, коли вони згрішили, вони раптом побачили себе інакше і сховались, і почали ховатись. Тобто, коли після того, як людина згрішила, ми самі на себе не можемо дивитися адекватно. Ми не можемо визначити, хто ми є насправді. Ми не можемо зрозуміти свою ідентичність. Це по-перше. А по-друге, цей світ, <clears throat> він визначає, він намагається таку, знаєте, думку нам посіяти, що ми наче незалежні від Бога, і ми самі маємо визначити, хто я є. Але правда в тому, що ми створені в спільноті з Богом, в зв'язку з Богом, і саме в ньому ми маємо знайти себе. Тому Кальвін каже, чим більше ми розуміємо Бога, тим більше ми можемо пізнати себе. Чим більше ми пізнаємо себе, ми пізнаємо Бога. Це взаємозв'язані речі. Ми не є незалежні від Бога. Хоча вся сучасна культура нам якраз і говорить, що от я сама маю зрозуміти, хто я є. Я маю зрозуміти свої мрії, я маю зрозуміти своє серце, я маю рухатися слід своєму серцю. Та попробуй рухатися слід своєму серцю. Я сьогодні їду, і всюди, всюди корки, да? Всюди пробки, всюди машини. І хтось лізе швидше за мене. Да? А я ж по правилам їду, а мені не подобається, чому він їде швидше. Та? І я думаю, краще б я поїхала замість нього туди. Та? Ми якісь роздвоєні сутності. Да? І це треба розуміти, коли на нас навішують оце відповідальність, що я маю сам визначити свій шлях, себе, свої мрії. Це дуже складно і дуже страшно. Тому сучасна людина бореться з багатьма тривогами.
Отож.
Да? Тому що на неї покладено стільки, навіть щоб зрозуміти себе, ну, дуже складно.
Відповідальності.
І тут ще, ну, визначся, хто ти, а ти не можеш, бо ти сам не знаєш.
Так. Так.
От сьогодні ти одного прагнеш, завтра іншого.
Так.
Це насправді, от, напевно, одне з таких великих джерел тривоги для сьогоднішнього суспільства. Тому що чому? Бо ми ж чуємо, та він ніхто, наприклад. Ми ж це чуємо, і ми ж боїмося бути в цій категорії ніхто.
Так.
Бо в сучасному світі ти хтось, коли в тебе є вже регалії, в тебе є там збудовані якісь вже авторитети, статки. Тобто світ має своє бачення, коли ти маєш бути хтось. І тут оце балансування, ну, це дуже справді складно. Як ви думаєте, яку етикетку так звану суспільства найважче зняти з себе і, можливо, і на вашому шляху щось таке було?
Ну, от я думала над цим питанням. Ви знаєте, я коли проводжу різні там семінари, навчання, я задаю питання, хто ви? Ну, от хто ви в першу чергу? І зазвичай жінки, особливо якщо там жінки 30+, вони відповідають: я мама, я дружина.
Мама.
Та? Наприклад, коли мене питають, я кажу, я керівник школи по наставництву душоопіці Help for Heart, або я авторка книг. Та? Тобто ми схильні приміряти до себе ті етикетки, якими ми пишаємось.
Угу.
Та? І коли я задаю питання, хто ви, і мені відповідають мама, чи я дружина, і цим пояснюють своє покликання і так далі, я кажу, це дуже хороша відповідь, але вона неправильна. Вона неправильна. Чому? Тому що в першу чергу наша ідентичність має бути посаджена в саме глибоке місце, саме фундаментальне. Хто я в Христі? От хто я в Христі? І я, коли моя менша донька каже, мама, ти можеш перестати писати книжки? Можеш перестати це виступати? Вона дуже любить, щоб я була вдома. Можеш просто бути мамою? А я кажу, ні, я не можу. Ну чого? Кажу, бо я в першу чергу Божа дитина. І я буду робити саме те, що Бог мені каже. Та, оце дуже важливо. Тому, коли вас задають питання, там, хто ви, подумайте, чому ви даєте саме цю відповідь? І чи вона насправді пов'язана з самою головною нашою ідентичністю, про яку Ісус говорить?
Це цікаво, тому що часто ці етикетки, вони не дають нам продиху, вони не дають нам жити, насправді, відчувати, що є ще набагато щось більше. Так, от ви кажете, я Божа дитина, це дуже такий широкий термін. Але я думаю, як модерне бачення, це коли я сам визначаю, хто я є, воно приносить насправді та велику кількість проблем, тому що на мені велика відповідальність, я відчуваю внутрішній тиск, і звідси, я думаю, зараз є багато цих речей, коли моя ідентичність залежить від того, що я сам про себе кажу. І так приходить багато цих розгалужень, девіацій, незрозумілих речей для багатьох людей в сучасному суспільстві. А от потім, я думаю, така традиційне теж є проблеми. Оці всі синдроми хороших дівчат, так, синдроми хороших людей. Воно теж від того, якщо хтось мене не похвалить, Ну, я вже не хороша, значить, знову я залежу від когось. І наскільки важливо, щоб ця залежність, вона дійсно була від правильного ресурсу. А от чи є в Біблії приклад того, як проявляється і модерна залежність, і, наприклад, традиційне оце відчуття ідентичності?
Ну, звісно, є. <clears throat> Ви пам'ятаєте, наприклад, люди, які вирішили побудувати Вавилонську вежу.
Угу.
Вони її побудували з бажанням залишити своє ім'я в історії.
Угу.
Та? Це було досить амбітний такий проект, та? Коли їхня ідентичність була покладена от в цю вежу. І їм здавалося, що вона така велика, що вона така, така, така значуща. Та? А ви пам'ятаєте, що написано, що а чому вони її хотіли побудувати? Щоб бути вищими все-таки за Бога, та? Або бути на рівні з Богом. І ви пам'ятаєте, що Богу для того, щоб її побачити, написано, що потрібно було спуститись вниз. <laughs> Тобто вона була настільки висока, ну Богу прийшлось спуститись вниз. Це, наприклад, це такий хороший приклад, коли ми ставимо ідентичність не в те місце. Та? Нам здається, це щось значиме, от там я щось зробив дуже важливе. Ми схильні переоцінювати свою значимість, свою, навіть свою вагу. А Бог зійшов, посміявся і змішав їхні мови, і на цьому всьому ця історія була закінчена.
Це закінчилося.
Та? Да, є багато інших прикладів. Ми вже говорили про Єву, але, наприклад, блудний син. Ви пам'ятаєте, він взагалі поступив, ну, ця притча показує, що людина вибирає свою ідентичність, яка повністю суперечить культурі того часу.
Угу.
І він каже, дай мені, це мені належить, хоча батько був живий. Я сам буду визначати своє щастя, свою ідентичність. Я сам буду визначати, що мені робити в своєму житті. Та? Ну, Марта і Марія, пам'ятаєте їхню таку традиційну ідентичність? Та? Марта, вона повністю робила так, як сучасна культура, тогочасна культура її визначала ідентичність жінки, що вона мала бути господинею, вона мала дивитися за гостями, да, готувати їжу. А Ісус каже, ні, Марта, ти упускаєш щось дуже-дуже важливе, щось цінне, щось те, що від тебе ніхто не відбере. Та? І він бере і зовсім іншу ідентичність малює Марії. Хоча Марія, вона абсолютно в неправильному місці була. Жінка не мала бути
У ніг Ісуса.
да, у ніг Ісуса, вона не мала навчатися, у ніг равина. Та, Ісус каже, у мене для тебе є краща ідентичність. І для мене оця історія, вона така, особливо як я, як жінка, яка живе в досить такому суспільстві, яке на жінку все ще дивляться принизливо, мене це дуже підбадьорює. Ісус каже, у мене є для тебе краща ідентичність. І це не кастрюлі. Да? А це щось я хочу для тебе відкрити, я хочу тебе навчати, я хочу дати тобі зовсім іншу цінність. Та? Ви пам'ятаєте, що та культура, вона взагалі роль жінки, ну, жінка була трошки, трошки вище табуретки, да, по значимості. Тому <clears throat> оці приклади ідентичності мене Мене дуже підбадьорюють.
Угу.
Ісус має для нас кращу ідентичність, ніж ми коли-небудь можемо знайти всередині себе.
Я згадала ще про Давида, всі ж думали, ти пастух, куди тобі далі?
Та.
Але ідентичність от в цьому, з вівцями там.
Та.
А Бог бачить його там царем. Це, звичайно, не про всі ситуації, але я ще згадала, як Тімоті Келлер про це пише, що от равлик, там, улітка, да, який той слимачок, який просто живе і названий равликом, він набагато краще виконує ту ідентичність перед Богом, ніж ми. Бо ми її шукаємо в чомусь, ми хочемо щось на себе.
Угу.
А він просто є тим, ким Бог його створив. І от як сьогодні протистояти тиску світу, який каже, будь тим чи тим, як протистояти цій ідентичності, яка сьогодні просто нав'язується нам, ці стандарти ідентичності, які існують?
Ну, це дуже хороше питання, тому що ми ростемо з якимось розумінням власної ідентичності, нам нав'язують багато чого про нас, там, ти невдаха, чи ти навпаки, ти відмінниця, ти хороша людина, ти українка, ти космополіт і так далі, ти гарна. Тобто є різні ярлики, які тобі навішують, ти мама, ти дружина, чи ти керівник, чи ти... Тобто багато різних речей тобі нав'язують. І це не тільки ідентичність, це і ролі, які ми виконуємо. Та? Але тут важливо розуміти, що є глибинною нашою ідентичністю. Та? І тому без Христа ми в ці речі не пірнемо. Та? Немає механіки. Зроби 1, 2, 3, щоб твоя ідентичність була правильна. Наша ідентичність має бути так чи інакше пов'язана з ним, да, стосунками з ним. Тому що саме він визначає нас. Нам потрібно, щоб нас визначали. Ми створені так, щоб нас визначили. Та? Саме стосунки з ним визначають нас. Мені подобається Клайв Льюіс, він написав, чим більше ми відкидаємо те, що називаємо собою, і дозволяємо керувати нами, тим більше справжніми стаємо ми самі. Це важливо, повертаючись до тої метафори, да? Якщо вважати, що наша ідентичність була розбита на шматки гріхом, то нам потрібен процес, коли її треба зібрати. І от оцей процес збирання нашої ідентичності відбувається, коли ми перебуваємо в Христі. Тобто Він нас лікує, Він нас назад зліплює в той образ, який і був ним задуманий. Це дуже важливо. Ми самі маємо відкидати ті речі, які нам нав'язує ця культура.
Угу.
Це дуже важливо, тому що ми легко впадаємо, нам легше приміряти на себе якусь іншу ідентичність. Ну, як я вже сказала, моя дочка, там, чи мій чоловік, чи мої друзі, там, да, вони можуть приміряти, але мені потрібно розуміти, окей, Бог, а як ти мене визначаєш? Це дуже важливо, що ти для мене хочеш? Тому що я хочу в першу чергу зробити саме те, що ти для мене хочеш.
Угу.
І бути такою, якою ти для мене задумав бути.
Дійсно, класно, що у вас є оце прагнення, так, аби повернутися до витоків ідентичності, яку поставив для вас Бог, але от що Бог каже про мене? Що Бог каже про мене у своєму слові? Як Він визначає, хто я насправді є? Що Біблія може нам в цьому допомогти і зарадити, <laughs> можливо, всім тим, хто вже втомився від визначень людей про себе, від своїх власних так само ярликів?
Це прекрасне є таке, знаєте, прекрасна дисципліна, коли ти сідаєш, відкриваєш Біблію, береш свій щоденничок, береш ручку і от береш послання за посланням і виділяєш, що Бог каже про мене. Це так освіжаюче. Та? Це така хороша робота, коли, от, наприклад, береш послання Єфесянам, вибрана, викуплена, улюблена, Богом прийнята, усиновлена. І ти просто виписуєш ці речі, які насправді ніяким чином не залежать від того, що ти робиш, чи що ти не робиш. Вони абсолютно гарантовано даруються тобі в Христі.
Свобода.
І приходить свобода. Та? І ти починаєш видихати.
Угу.
Оце дуже важливо. Тому я раджу кожному нашому слухачу, який має проблеми з ідентичністю, а не має людини, яка би чітко розуміла себе так, як Бог її бачить, тому що написано: в світлі твоєму я бачу світло, да? В твоєму слові я бачу себе, я правильно можу розуміти себе. Це прекрасна, прекрасна можливість кожного ранку взяти і провести таке вивчення, і потім сказати: Боже, дякую. Дякую, я нічим це не заслужила. Я ніяким чином не можу цього досягнути сама. Це все тільки тому, що ти вирішив прийти на цю землю, полюбити цей світ, викупити мене від цього гріха і зібрати мою ідентичність докупи.
І це про що ви казали, що хто я в Христі.
Угу.
Так, дякуємо вам за це нагадування. Як в Біблії написано, думайте про те, що істина, і мабуть, ці істини треба собі кожен ранок от їх на себе наліплювати, ніж те, що дає світ.
100%.
Друзі, ось така тема, яку ми окреслили, тема ідентичності. Насправді дуже ще можна багато про це говорити. Але нехай це буде їжею для роздумів кожного, хто сьогодні в цьому пошуку, хто от розшарований тими думками, хто розшматаний, але Господь насправді може зібрати. І в цьому надія, і в цьому свобода.